сорок восьмий розділ книги Буття, читаю далі. І сталося, що після цих подій сповістили Йосипові: твій батько хворіє. Тож, взявши двох синів, Манасію та Єфрема, він прийшов до Якова. І сповістили Якову, говорячи: ось твій син Йосип прийшов до тебе. Тож Ізраїль, зібравши сили, сів на ліжку. І сказав Яків Йосипові: мій Бог з'явився мені в Лузі, в хананській землі, поблагословив мене і сказав мені: ось я побільшу тебе та розмножу тебе, і зроблю тебе громадою народів, і цю землю у вічне володіння дам тобі та твоїм нащадкам після тебе. Тому тепер двоє твоїх синів, які народилися в тебе в Єгипті, ще до того, як я прибув до тебе в Єгипет, є моїми. Єфрем і Манасія будуть моїми, як Рувім, так та й Симеон. Діти ж, яких породиш після цього, будуть твоїми. Вони будуть названі в переліку своїх братів за їхньою спадкоємністю. Тоді, коли я йшов із сирійської Месопотамії, померла твоя мати Рахіль у хананській землі, як я наближався до іподрому Хаврата в тій землі, і поховав її у дорозі біля іподрому, на підході до Єфрата, це Віфлієм. І, побачивши синів Йосипа, Ізраїль запитав, хто вони тобі? А Йосип відповів своєму батькові: це мої сини, яких дав мені тут Бог. Тож Яків сказав: підведи їх до мене, щоб я їх поблагословив. Очі ж його затьмарилися від старості, і він не міг бачити. І той підвів їх до нього, і він поцілував їх і обняв їх. І сказав Ізраїль Йосипові: ось я не був позбавлений твого обличчя, та ось Бог показав мені твоїх нащадків. І відповів, відвів їх Йосип від його колін, і вони вклонилися йому обличчям до землі. А Йосип узяв своїх двох синів Єфрема за праву руку і з лівої сторони Ізраїля, а Манасію лівою рукою і правої сторони Ізраїлева, і підвів їх до нього. Але Ізраїль, простягнувши праву руку, поклав її на голову Єфрема, цей же був молодий, а лівицю на голову Манасії, схрестивши руки. Він поблагословив їх і сказав: Бог, перед яким вгодили мої батьки, Авраам та Ісаак, Бог, який мене годує з дитинства аж до сього дня, ангел, який мене спасає від усякого зла. Нехай благословиться дітей, і нехай прикличеться в них моє ім'я та ім'я моїх батька Авраама і Ісака, і хай розмножиться в дуже велике число на землі. Тут цікаво, да, дивіться, що які слова він каже, і поблагословив їх, і сказав: Бог, перед яким і вгодили мої батьки, Авраам і Ісакова, Бог, який мене годує з дитинства, ангел, який мене спасає від усякого зла.
Тоже чому в перших двох віршах він говорить, ну, якби, да, в реченнях Бог, Бог, а потім каже ангел який. Тобто, от, можна сказати, що Бог може приймати вигляд, вигляд ангела в цьому випадку, тобто, от, що він називає, так, як це характеризує, який спасає. Чи це якась, можливо, якась друга якась, ну, лічність, тобто, да, в цьому плані, тому що там, от, ну, е, таке забіжу наперед, типу, да, там в книгі Ісаї у дев'ять шість, там, да, знову ж таки, що йдеться по масоретському тексту, і в Септуагінті, да, там різниця по читанню йде, от, і там те місце, там, де син народиться нам, і буде тебе в ім'я, там Отець вічності, князь світу, там і Бог крепкий і тому подібне, там, да, перелічуються різні імена, от, і в Септуагінті там цих нема слів, там просто написано ангел великої поради. І е, в такому принципі випадку, то ти думаєш так само, от, е, коли тут вживається, що ангел, да, от, можливо, так само, так, якби, ну, от, е, ототожність так само з цим Богом, тобто, да, який спасає. Е, але чому заміниться на ангела, я не знаю, чесно. Ну, тут можна продумати над цим, над цими речами і що тут може значити іменно це благословення, чому в такій формі воно звучить і е, чому ангелом називається, який спасає. От. От. Побачив Йосип, що батько поклав свою, свою правицю на голову Єфрема, і йому здалося, здалося тяжким, і він взяв руку Йосипа, свого батька, щоби перекласти на голову Єфрема, на голову Манасії. І Йосип сказав своєму батькові: не так, батьку, адже цей первенець, поклади свою правицю на його голову. Це таке те, що бачите, от даже цим даже руку куди класти, на яку сторону виходить, там право чи наліво, типу, да, от хто не там первенець, це також якесь має значення виходить, от, тому що він каже, ну, батько, мабуть, погано бачив, а може, може, може так і зробив спеціально, щоб благословити того, да, от. Но він переклав його, сказав, що ні, роби так, як, е, типа, так як він первенець, то, да, то поклади праву руку на його голову. От, хоч би сказав, там, яка різниця, яку рукою там благословлять, типа, да, от, і куди що класти. Ну, в даному випадку, воно ж, може, в цій культурі так само, чи взагалі, от, якесь значення все-таки має, тому що він так сказав, що неправильно ти це робиш. Та не схотів той, але сказав: знаю, сину, знаю, і цей стане народом, і цей буде великим, але його молодший брат буде більшим за нього, і його потомство стане повнотою народностей. І поблагословив їх того дня, промовивши: через вас буде благословений Ізраїль, коли говоритимуть, нехай зробить тебе Бог, як Єфрема і Манасію. Тож він поставив Єфрема перед Манасією. Бачимо дійсно, що Яків знав, що він робить, кому як благословити кого. І знову ж таки, як, як пророцтво сказав, от, на майбутнє, що буде. А Йосип Ізраїль сказав: ось помираю, та Бог буде з вами, і Бог поверне вас із цієї землі в землю ваших батьків. І я даю тобі понад твоїх братів вибраний Сікім. Я забрав його з руки аморейців своїм мечем і луком. Ось на цьому закінчиться сорок восьмий розділ. Далі стається ще сорок дев'ятий і п'ятдесятий.